Слава Богу! Дуже приємно бути між народу Божого, Церкві Божій. І сьогодні в нас вже згадувалось такий особливий день, коли людство відзначає той час, коли Христос в'їжджав в Єрусалим. То була його остання подорож до Єрусалиму. І, можна сказати, така радісна подія. Багато людей радіють, багато людей зрізають пальмове віття, якась є надія, велика людина до нас в'їжджає. Написано, що ціле місто, воно сколихнулося. Хто йде? Пророк іде. Щось буде велике. Якісь будуть чудеса, знамена. Всі прийшли в рух. Знаєте, не знають, як і що робити. Хтось одежу стелить, хтось вигукує. Знаєте, такий ажіотаж і адреналін. Але я хотів би звернути увагу сьогодні нашу не на всіх тих людей, які не знали, як їм повестися, як їм вітати Христа, що робити, чим дорогу стелить, але на самого Христа. Я хочу зачитати Слово Боже, Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 вірша і нижче. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 вірш і нижче. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане оце. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять в тобі каменя на камені. Бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Ось такі слова самого Господа Ісуса Христа. Між тим усім, що люди радіють, веселяться, чекають чогось великого, Ісус, написано, Він заплакав. Заплакав. Він той, який знав серця людей. Я знаю, мені такий, прийшов приклад з мого життя. Знаєте, чого ж плакать? Знаєте, всі тебе зустрічають, радіють, хочуть щось зробити велике для тебе, приємне, а Ісус плаче. І задався прикладом з мого життя, коли я ще був маленьким, дитиною років 5-6, і мені теж хотілося щось зробити для своїх батьків приємне. Вони пішли, я не пам'ятаю, чи то до церкви пішли, я залишився один вдома, і мені прийшла ідея, а я нароблю їм мила. От мені хотілося щось, колись, мабуть, дефіцит був. І я набрав, що дитина знає? Що мило пахне, треба варення.
Щоб воно не розпадалося, треба мука. І я набрав тих всіх інгредієнтів, багато намішав, зробив такий великий мес. Але не щось вийшло. І тут приходять батьки, і в мене така дитяча радість, але в батьків, можна сказати, сльози на очах. І воно не зівпалося. Оте моє велике бажання догодити батькам, якби я, мабуть, послухався і прибрав хату, вони б більше раділи, ніж тих моїх таких інновацій. Отакі, похожа подія сталася із ізраїльським народом. Вони хотіли Бога потішити не тим, чим хотів Господь. Хотіли догодити Богу не тим, що хотів Господь. І буває так часто приходить в наше життя. Ми, буває, багато чого надумаємо, багато фантазуємо, і в нас приходять ідеї одні, і другі, і треті. Але з тим всім плакав Христос. Каже, ти не зрозумів час відвідин моїх, не зрозумів, для чого я прийшов і ціль мого приходу. І коли подивитися на життя Ісуса Христа від самого народження, можна сказати, від самого першого плачу Ісуса Христа, коли Він прийшов на цю землю, коли Він заплакав маленькою дитиною, то був перший плач. І то, коли Він в'їжджав в Єрусалим, то був його останній плач. Він заплакав. Каже, чому люди, ви не пізнали, для чого я прийшов? І коли прослідковуєш життя Ісуса Христа, скільки Бог показував знамен і чудес. Коли Він народився, являлися ангели. Коли Він народився, з'явилася на небі зоря. Але не всі те побачили, не всі на те звернули увагу. Пастухи приходили. Потім, коли Він виростав, батьки на нього звертали увагу, коли він залишився в храмі і там спілкувався з вчителями закону, всі дивувалися, ті мудрі люди, звідки в такої дитини 12 років такий розум? І тоді вони не догадалися. І коли на річці Йордан розступилося небо, і лунав голос, і голуб сходив на Ісуса Христа, багато людей там було, багато. Але не всі те сприйняли, не всі те зрозуміли. І не раз, коли являлися чудеса і знамена, коли люди ставали ситими в пустині, коли ставалося помноження хлібів і їжі, багато думали, то великі пророки, нам треба робити його царем. Але як мало побачили в ньому Спасителя і Ісуса Христа. Скільки чуд ставалося, скільки демонів виходило. Бачили люди, як гурт свиней кинувся в прірву. І той чоловік, якого не могли зв'язати ланцюгами, він став при доброму розумі. Що люди сказали? Відійди від нас. Іди від нас. Ми не хочемо, щоб ти був. Здається, чому? Чому свині дорожчі?
Бізнес пропаде, бо по-божому так не виходить його вести. Пішов Христос. Він не настоював. Не пізнали люди в тому всьому Сина Божого, тому, хто приносить спасіння. Плакав Христос. Скільки інших чуд робив Господь. Скільки разів написано до євреїв, перше письмо до євреїв, першим розділом написано, що багато разів і багатьма способами Бог говорив до нас через пророків. А в останні дні говорив через Сина Свого Ісуса Христа. Говорив Господь. Говорив, хотів достукатися до людей. Я хочу сказати, що і в даний момент Бог говорить. Коли ми читаємо післання об'явлення Івана Богослова, третій розділ, написано, що говорить Христос, каже, ось я стою і стукаю. Хто почує голос мій і відкриє двері, до того я прийду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Сьогодні промовляє Господь. І сьогодні маємо це служіння, і до нас сьогодні промовляє Господь. Можливо, не так, як, можливо, ми думаємо, не так, як, можливо, ми нафантазували, що сьогодні буде собрання, прийдуть видні браття, там група прийде чи ще щось. Бог стукає до кожного особисто різними способами. До когось Бог, можливо, говорив сьогодні через дітей, а можливо, вдома Бог говорив через дітей, до тата, що проведи зі мною час. А можливо, час поміняти роботу і проводити часу більше з сім'єю. Можливо, Бог говорив до когось через дружину, пам'ятаєте? До Авраама. Бог, коли зверталася Сара про служницю свою, Бог каже, послухай Сару, дружину твою. У Бога є різні способи говорить. А можливо, через твоїх працівників на роботі. А можливо, через тікет, які ти отримав. Бог промовляє різними способами. А як ми сприймаємо це? Що ми бачимо в цих обставинах, які оточують нас? Чи чуємо ми голос Божий? Чи звертаємо на це увагу? Чи, можливо, у нас є свої плани? Ми думаємо, як нам догодить Богу. Бог говорить різними способами. А чи чуємо і звертаємо на це ми увагу? Христос сказав, як чути голос? Каже, мого голосу слухають вівці мої, і за мною вони підуть. І де я, там будуть і вони. Як ці тварини Навчаться слухати голос пастуха. Як оці тварини, які, можна сказати, на які часто ми не звертаємо уваги. Як дуже часто цих тварин, які ми, люди, вирішуємо, чим їм жити чи ні. Але Христос поставив приклад оцих тваринок для людей, для нас з вами. Каже, мої вівці, вони слухають голосу мого. І за чужим вони не підуть. А як овечки вчаться слухати голос пастуха? Вони поряд з ним дуже ходять часто. Вони з тим з пастухом, вони проводять час. Від самого народження, коли вони маленькі, до того вони ростуть, вони поряд з пастухом. Вони чують і приучаються розрізнять голос пастуха. Христос сказав в Євангелії від Івана, каже, коли у слові моєму позостанетеся, то пізнаєте правду. Правда вас вільними зробить. І де я, там будете і ви, потім написано. Каже, коли в слові моєму позостанетеся. Браті і сестри, це один із шляхів, як навчитися чути голос Божий. Один із шляхів. Коли ми будемо перебувати в Слові Божому, сьогодні є такий тренд, багато чого, багато що ми слухаємо, багато ми що дивимося, сьогодні стільки всього попридуманого різного. Але як важливо особисто виділити час і посидіти і почитати в тишині. Можливо, закритися десь. Можливо, десь чи в своїй машині, чи де взяти в руки Слово Боже і просто зосередитися на тому. Я знаю, що коли їдеш, тракуєш і слухаєш Слово Боже, добре слухать. Добре. І коли щось вариш і слухаєш, добре. Але як важливо, коли ти всю свою увагу, і руки, і очі, і своє серце, ти заглянеш туди, як в це дзеркало. Можна сказати, ти нагнешся, як до того джерела, і поп'єш звідти, схилиш свої коліна, сформуєш свої, направиш свої думки і всю увагу, і скажеш: Боже, проговори для мене щось. Я виділяю свій час, я залишаю все, всі свої справи, свою дорогу, я зупиняю трака на рестерії чи де, я закінчую варити, я закінчу щось робити, і перш ніж я, можливо, сяду обідать, я візьму в руки Твоє слово, нагодуй мою душу. Навчи мене слухати Твій голос, щоб я його розрізняв. І навіть, можливо, з тих обставин, які здається, що там Бог ні при чому, а я почую голос Твій. Написано, один поет написав таку пісню «Пишутся прекрасні пейзажі».
Дивного Спасителя рукой. Пусть никто о Боге нам не скажет, вся природа говорит о нем. Можливо, ніхто до тебе не прийде, але Бог направить твій погляд на сонце. І ти згадаєш вірш Слова Божого, що добрий Бог, який наказує своєму сонцю сходить над злими і над добрими. І твоє почуття до якихось людей, які зробили тобі зло, воно поміняється. Бо ти згадаєш, що Бог є добрий, і Бог хоче, щоб ми були добрі. Бог говорить різними способами. Хай допоможе нам Бог, брати і сестри, навчиться розрізняти і чути Божий голос в нашому житті. Щоб не плакав Христос за нами, щоб не жалував за нами, бо йому боляче дивитися, бо йому боляче було дивитися на ту ситуацію, до якої йшов ізраїльський народ. Вони побудували храм, Ірод побудував чудовий, можна сказати, з білого мармуру. Коли спускаєшся з гори і світить сонце, оте все біле каміння, воно дуже гарно виблискувало, воно привертало, можна сказати, увагу багатьох людей з усього світу йшли подивитися на храм, який був білий, з позолотою. Всі туди йшли. Можна сказати, щось отримати, можливо, купити там щось таке цінне і святе і нести з собою в іншу країну. Навіть той євнух, який був на поклонінні, він теж був в храмі. Він взяв з собою, ото і купив книгу пророка Ісаї, той свиток, і він йшов, ніс з собою назад в Ефіопію. Він йшов, він не розумів того, хоча він хотів, Бог бачив його стремління. І Бог над ним зглянувся. І багато таких самих людей йшло в той Єрусалим, до храму поклонитися. Але за тим всім плакав Бог і каже, не залишиться нічого. Не залишиться навіть каменя на камені з того білого мармуру, з тої позолоти, з тої величі. І як важливо сьогодні нам. Часом ми надіємося на своє життя, ми устрояємо, ми робимо. Я говорив з одною молодою людиною. Він любить ходити в джим. І каже, ой, я приведу своє тіло в порядок, і будуть люди на мене дивитися, і будуть славити Бога. Я хочу сказати, що я йому казав, кажу, Бог хоче, щоб твоє тіло робило добрі справи. І в тому буде слава для Бога. Але як багато таких людей, які займаються устройством, вони шукають зробити щось велике, щось красиве, щось сильне. А Бог говорить зовсім друге.
А Бог говорить, серце своє приготуй. Хай в ньому буде сила протистояти ворогу. Хай в ньому буде сила щось залишити і зробити якусь добру справу. Хай допоможе, брати і сестри, нам в цей день Господь, згадуючи цю подію, згадуючи ці обставини Ісуса Христа і Його слова, щоб не плакав за нами Христос, а радів, що ми пізнали Його голос і зробили так, як хоче Він. А йому хай слава навіки. Амінь.